Проїзд центром столиці вже незабаром може стати платним. Про таке задумалися в Інституті генерального планування міста Києва. За взірець взяли Лондон, де промчати з вітерцем повз Букінгемський палац і не заплатити неможливо. Максим Хотіленко поцікавився, в яку копійку стане українцям поїздка Хрещатиком і що про таку ініціативу думають самі водії.
Добрый день. С сегодняшнего дня въезд в центр города платный, пятьдесят гривен.
п'ятдесят гривень?
Да, пятьдесят гривен.
Ось така ситуація вже зовсім скоро може стати реальною для кожного водія, який захоче заїхати і залишити свій автомобіль в центрі столиці. Одну секундочку, зараз дам. Таку пропозицію висунули нещодавно в Київгенплані. Для розвантаження київських автошляхів вони самостійно розробили схему розміщення гаражів та автостоянок в Києві. Переконують, вона дозволяє звільнити дороги та зменшити кількість транспорту.
Ми плануємо так зробити, щоб приватним транспортом їхати в центр було некомфортно і незручно. Треба залишати приватний транспорт або на прилеглих до центру районах, або взагалі, якщо ми кажемо про в'їзд автомобілів в місто з приміської зони, то на перехоплюючих парковках на в'їздах в місто Київ.
Подібна практика вже п'ятнадцять років діє в Лондоні. Там платний в'їзд у робочі дні з сьомої ранку до шостої вечора. Водіям з інвалідністю, а також таксистам їхати можна вільно. Місцеві мешканці платять десять відсотків від тарифу. На наші гроші приблизно чотириста гривень. Контроль за машинами виконує система автоматичного розпізнавання номерних знаків. Здавалося б, ідеальна модель, яку просто треба адаптувати. Та фахівець транспортного планування Дмитро в такі оптимістичні плани колег не вірить.
Есть, наверное, три основные группы причин, э, которые могут э, действительно это решение превратить из хорошего вот э, лондонского опыта в плохой киевский. А первый – это э, технические, такая вот блок технические причины. А взимать деньги нужно каким-то образом.
Друга проблема – це відсутність альтернативних варіантів, як дістатися центру столиці.
Общественный транспорт в Киеве сейчас недостаточно развит, чтобы принять вот этих водителей, которые захотят все равно приехать в центр города.
І, мабуть, найголовніше – це категорична неготовність до платного проїзду самих автомобілістів.
Я боюсь, что установка платы э, в центр, э, въезда в центр города, она будет э, просто на щиты подняты оппозиции к городской власти, что происходят э, дискриминационные вещи. Теперь бедный человек, условно на Ланосе, э, не может себе позволить э, приехать в центр города.
Ці слова підтверджують і самі кияни.
Ну, можна за все вже платити, за повітря, за гриби збирання в лісі.
Сначала сделайте инфраструктуру, как в Европе, как в Соединенных Штатах, а потом берите за это деньги.
Тож сподіваємося, що до того, як влада таки вирішить правити гроші за проїзд у центр міста, ідею добре обдумають. Для початку створять достатньо альтернативних рішень, як швидко і комфортно дістатися центру столиці.